Всіх вітаю! дев'яте листопада сьогодні. Давайте зробимо розклад Україна в Є С. Вчора, восьмого листопада, Єврокомісія офіційно порекомендувала розпочати процес перемовин про вступ України до Європейського Союзу. На цьому виступі Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Україна багато чого зробила, дев'яносто відсотків із ста, те, що було потрібно для вступу в Є С. Але ще залишились деякі реформи. Давайте розглянемо кілька питань. Так, Україна в Є С, Україна в Євросоюзі. Давайте розглянемо чіткі питання. Україна, вступ України в Є С до кінця двадцять третього року. Так, вступ України в Є С до кінця двадцять третього року. Що нам скажуть карти? Вступ України в Є С. Ну, бачите, карта задоволення. Ми йдемо до своєї мети. До речі, ще карта імператора падає і уход. Так, Україна в Є С, щось нове. Ну, тут хід, бачите, карта хитрості, подлості, обману, десять мечів. Бачите, внутрішня боротьба, тобто внутрі Є С будуть проти вступу України. І до кінця року карти кажуть, що ось ні. В принципі, старт є, ось бачите, старт. Але, до речі, оці країни, бачите, карта уходу. Карта уходу, карта уходу падає на оці країни, які проти вступу України до Є С. Карта уходу. Ну, не знаю, чого тут карта... А чого тут карта уходу падає? Вступ України до кінця двадцять третього року в Є С. Чого карта уходу падає? Дії, справедливість. Ага, бачите, закони. Ще е, не можемо до кінця року вступити, тому що ще, ще не всі е, оці закони прийняті, реформи. Бачите, стосовно грошей. Треба ще це е, доопрацювати. До кінця двадцять третього по картам ні, але рухаємось в правильному напрямку. Давайте розглянемо Україна в Євросоюзі, двадцять четвертий рік. Україна в Євросоюзі буде в двадцять четвертому році? Чи вступить Україна до Є С в двадцять четвертому році? О, карта дому, дивіться. Карта дому, карта затишку, карта родини, карта світ.
І тут трошки ми призадумались. Ієрофант, робота і колесниця. Ось двадцять четвертий рік, я вам скажу, дев'яносто процентів, навіть більше. Ну, сто я не можу дати, а ось дев'яносто п'ять процентів по цим картам, що ми м, будемо в Євросоюзі. Тут всі гарні карти. Карта світу, тобто мир, тобто оцей Євросоюз. Бачите, яка тут прорисовочка? Ось карта роботи, майстерності, ось карта е, Ієрофанта і ось карта руху. Ми йдемо до цієї цілі в двадцять четвертому році. Скоріш за все, ми вже будемо в Євросоюзі в двадцять четвертому році. Е, Не, е, розумієте, підводні, е, підводні камені та палки в колеса все одно будуть, тому що карта Луна. Але е, ситуація зміниться. Бачите, ми на правильному шляху. Ось наш шлях, ми дивимося туди. Я скажу вам, що двадцять четвертий рік, м, дев'яносто п'ять процентів, що ми будемо в Є С. Ну, давайте далі запитаємо. Що це дасть звичайним українцям? Вступ України в Є С. Давайте глянемо. Дуже цікаво, що, м, е, що дасть звичайним українцям вступ України в Є С? Це щось змінить для звичайних людей? Чи це просто якась, е, ну, формальність? Це більше для влади, для політики потрібно та для нашого захисту. Е, Що, які зміни будуть для звичайних українців? Україна в Є С? Е, Ну, до речі, ми будемо дуже радіти. Бачите, карта празднику, карта радості. Нарешті, нарешті вже нас прийняли. Бачите, ради, е, радость емоційна. Бачите, емоційне задоволення, королева, е, королева кубків. Повішений. Емоційне задоволення та праздник того, що, ось, бачите, було, була оця заморозка, підвішена ситуація про цей Є С, і тут нас вже, як то кажуть, прийняли. Радость тому, що е, скинули, так сказати, окови та взяли в нас вже в Європу. Так, що звичайним українцям принесе? Угу. Таємниця, десять мечів, щось. М, Таємниця. Ага, дивіться, що вступ Є С для, для звичайних українців дасть. З одного боку, подивіться, да, це погані карти. Ну, такі.
А з іншого боку, дивіться, жриця, таємне, десять мечів, це якесь болісне закінчення. Е, Оце карта, м, це карта зрадників, це карта, карта хитрості, це карта слежки, це ось такі нечисті наміри. Я би сказала, навіть і оцих хабарників. Ось їм прийде кінець. Тому що вступ в Євросоюз е, це буде кінець для їхніх оцих, е, ну ви зрозуміли, оцих схем та оцього розкрадання е, бюджету. Ось, кінець їм прийде, десять мечів, кінець оцим зрадникам та ось цим хитрим е, подлим діям. Те, що було скрито від людського ока. Це вже, м, коли ми будемо в Є С, е, це вже буде більш якось на е, всеобщее обозрение, більш на, <clears throat> це буде прозоро. Ну, у нас зараз є прозоро, але воно не прозоро, а ось коли будемо в Є С, воно вже дійсно повинно стати прозоро. Що для звичайних українців вступ в Є С? Ось карта України, карта землі, четвірка мечів і ілюзія. А чого, чого у нас ілюзія? Уход. Уход. Угу. Ага, закінчення війни. Бачите, то йде пасив. Це на війну йде. Україна, пасив війні. Коли ми вступимо в Є С, карти кажуть, що вже і закінчиться війна. Бачите, ось. Уход від військових дій. Ілюзія вже, бачите, е, пасив. Це на війну падає, на територію України вже буде уход війни, закінчення війни. Ну, тобто карти ще кажуть, що дуже велика ймовірність в двадцять четвертому році, що закінчиться війна. Бачите, смерть, закінчення, агресія, агресія, закінчення. Тут, бачите, добрі новини. Ну, дай Бог, хай так і буде. Хотілося б ш- швидше, щоб це жа- жахіття закінчилось. Ну, поки що це все на двадцять четвертий рік. Всім гарного дня!